Друзі, всіх вітаю! дванадцяте липня, Одеса на зв'язку. Ми з Растю зараз приїхали в Аркадію. І не тільки з Растю, зараз покажемо, з ким ми. Гугусик попереду, сонечко яскраве. А з ким ми? Ми вже їх загубили. Зараз будемо шукати наших рідних. Дівчата, добрий день!
Добрий день.
Сонечка, добрий день! <laughs> Сонечка щось соромиться. Як справи, як доїхали?
Нормально, нормально доїхали.
Все добре?
Так.
Слава Богу, раді, що приїхали. І ми раді, що ви у нас в гостях. Дивимось на будівництво. Вже ось-ось. Якщо є гроші, да, вкладайте, вкладайте, бо не так багато вже залишилося вільних апартаментів. Людей багато, ми їхали сюди на п'ятому трамваї і приїхав в Аркадію повний. Всі на море. Чесно, я йду зараз, я не бачу, чи я знімаю, що я знімаю, настільки сонце яскраве. Аквапарк Гаваї. Сьогодні обстановочка. По кайфу. По кайфу, да. Хорошо. Маємо намір відвідати. Не сьогодні, але в найближчий час. Ібіца запрошує в гості. А ми йдемо праворуч, Таня. А. Дівчата пішли дивитися окуляри. Тільки фірма, да, у вас? Тільки фірма.
Фірма.
Баленсіага, Дольче Габбана, а щось проще немає. Дякую. Тут біля Ібіци відкрили півной, пиво власного виробництва. Теж не так давно відкрили. Поки ми знімали що почом, сказала дівчатам, щоб бігли, займали місця. Зараз що роблять в Одесі? <laughs> Що роблять в Одесі? І це не тільки в Одесі. Ну, то мені батьки розповідали, і я навіть не тільки батьки це побачили, а ще я читала десь в інтернеті, що оцей інклюзивний пляж, що тільки відкрився на одинадцятій станції Фонтана, там же ж можна всім безкоштовно. Тому приходять люди, кидають рушнички свої і десь ідуть. Де вони ходять, але вони зайняли цей шезлонг і пішли. То я дівчатам зараз кажу, ви бачите, скільки людей, поки я знімаю, біжіть хоча б рушнички положіть. Ну це я так, не підтримую таку ідею. Просто сказала, йдіть вже і лягайте, якщо буде де лягти. Бо дійсно людей дуже багато.
А тут щось відкрили, то хоч закрито було, зараз відкрили. І якось начебто почали прибирати. Труман, Труман згорів, але він вже відкрився на десятій станції, ну тут щось буде інше. Але коли, вон, бачите, поприбирали, тут теж багато ж було. Опа! Біжимо, такий спуск. А, хотіла Таня розповісти за цей котілок, що теж такий заклад начебто хороший. Я бачила, як тут подають мідії з такою красивою подачею. Всі дійсно в котілки, так красиво, красиво. Ми сьогодні вирішили зупинитися на нашому улюбленому пляжі в Аркадії. Що воно блимає, то сонечко так через ці. Тут і навіси є, і грибочки. Ні, ну дивись, блимає. Бачите, як під таким навісом, там он далі і грибочки, можна лягти безкоштовно, і буде тінь. Я вам хочу сказати, що в Одесі тінь дуже дорога, тому якщо є така можливість її знайти безкоштовно, то беріть, <laughs> беріть безкоштовно. А мені здається, що немає місць, я не бачу принаймні. Тут така зона вбиральня, туалети, мойка. Ну що, не видно з вільних місць? Чи не видно, хто роздає ті місця? Ну, то уявіть. Всі купаються, море чисте, там трішечки травички на дні. Друзі, ну нема місць, нема, ми вже йдемо звідси. Минулий рік почався. Минулому році приїжджала Таня, до речі, теж в липні. Ви пам'ятаєте, як ми теж, хто нас дивиться, той знає, як ми шукали пляж і не знайшли тут в Аркадії, і пішли в Редлайн, всередину, нам там запропонували десь на даху розміститися, сорок градусів спеки. Поки ми з ними з'ясовували стосунки, то час пройшов, ну таке. Зараз те ж саме. Треба раніше виходити. Я знімала шість тридцять п'ять, людей багато, подивіться. А чого ж ти місце не зайняла, Наталя? Ну, ти тут, будь ласочка, ситуація яка. Так якщо на минулі вихідні я казала, що в морі нема людей, бо море холодне, то зараз і в морі достатньо. <laughs> О, я не можу, я в шоці.
А, тут де Труман, це ж Труман той, що згорів, з цієї сторони, там ще нічого не зроблено, бо я зверху дивилася, якраз за нього казала. А тут он зробили бар. Бар вже можна випити. Молодці. А я ж думаю, що воно простає, <laughs> простої території центрової. Тут вже все, простирадлом білим закрили, то пекло. І все, все працює, всі працюють. Тільки місць немає. Головне, що гроші ж є, да? <laughs> Гроші не проблема, а місць нема. От що робити? Ібіца на пляжі шезлонг сімсот, біля басейну тисяча двісті. І є, поки що є вільні місця. Щоб ми зараз не ходили і їх не розібрали. Ну я сказала, давайте ще пройдемося. Хочу сюди до Редлайна. На пляжі у них шезлонги. Я вже не пам'ятаю, скільки вони коштують, але мені здається, що вони теж десь сімсот коштують. Ну, така ситуація. Хто там казав, шезлонгів наставили, нема де лягти, а тут вже нема і на шезлонгах де лягти. Трошки сміття вивалюється. Бачите, як люди йдуть, кидають далі. Не прибрано. Ітака з красивою фотозоною. Ми працюємо по одному і тому ж маршруту, да, Таня? Минулий твій приїзд було так само. АРКАДІЯ, Ібіца, Ітака, проходимо повз. <laughs> Ну, ось сюди ми йшли. Щось, ну, давайте підійдемо. Да, подивимося, чи є вільні місця, чи ні. Ціни. Друзі, ми в Портофіно. Я вже зайшла в воду, слава Богу, бо дурна, жара неймовірна. Слухайте, пішли ми в Редлайн. Там є шезлонги чотириста гривень, але вільні є тільки позаду, от в самому краю. Вони так щільно, ну, як і тут, дуже щільно стоять шезлонги один до одного. І взагалі оці рядки, рядки, рядки. І ще там позаду, мені здається, що там навіть дівчата йдуть. Дівчата, ось, ось там наші.
Бо я перша побігла, всім спекотно, я побігла, я вже в морі, і я віщаю. В Портофі... Ой, Портофіно, в Редлайні відмовилися, тому що я ж кажу, що дуже далеко ті шезлонги стоять від моря. Пішли в Ібіцу. Потім згадали, що до Ібіци так і не дійшли, згадали, що у нас є креветки з собою, кукурудза, вода, що там нас не пропустять. Запитали Вітакі. Вітакі ціна сімсот гривень шезлонг біля басейна, дев'ятсот біля моря. Будь-який ти береш, ти можеш купатися в басейні. Питаємо Вітакі, якщо у нас є кукурудза, можна до вас? Вони кажуть, ні. Побігли в Портофіно, тут теж кажуть, ми хочемо взяти три шезлонга. Вони кажуть, три поруч немає. Може, ти там один, там один, або десь біля басейну. Ну, ми ж не хочемо в басейн. Взяли два шезлонга. Соня зустрічається зараз з якоюсь подружкою тут в Одесі, тому вона декілька годин, чи вже менше, може, чим декілька годин їй залишилося, їй треба йти на зустріч. А ми з Танею залишимося тут ще. Тому взяли два шезлонга, бо третій десь... Нема місць, друзі, гроші не проблема, <laughs> місць нема. Ви зрозуміли цю ситуацію? Я в шоці. Спекотно, це взагалі, ми поки ходимо вже і раз я там втрачаю свідомість, ну я так образно кажу, ну всім жарко, і дівчата, все, вони пішли купувати квитки, я пішла з цим парнем, який показував, де саме наші шезлонги, встановлював парасольку, і я все, швиденько в море зайшла, хоч по коліна, ну воно трошки вже легше, бо... Опа, наша, наша парасолька. Таня, наша. Да, дякую вам. Дякую.
О, ну так.
Прикинь, так її не, не втримати.
Так ты одной рукой, конечно.
Зараз я погукаю цього хлопця, я в шоці. Ми вже сміємося, що хто хоче бути під парасолькою, треба її тримати в руках. А вона така важка, так і вітра нема. Ну, він так її поставив та пішов. Вони теж втомлені, ті хлопці, їх всі давай до мене, давай до мене, а там місця, а там ще кожен зі своїм характером. Дівчата, ну що, ми ще йдемо купатися, чи як ви?
Підем, підем, не все сразу.
Сонечка,
Я загореть хочу, не надо снимать. А, ты намазалась эс пэ эф, легла в тенек и
не знімати? Добре.
Ну, я хочу сейчас, я жду, пока солнышко уйдет или отодвинуть.
ждешь.
Ну, так S P F это ж.
Друзі, пішли вже з Растією купатися. Зверніть увагу на водичку. Чиста, прозора, блискуча, маняща. Растя пливе. Гугусики. В мене мікрофон на, на лівчику. <laughs> Якщо я його зараз втоплю, то це буде катастрофа. А я можу випадково.
Он гугусік як. Клас! А дівчата ще чекають. Соня каже, поки сонце повернеться, розвернеться, щось вигадує. А ми вже все. Не шукай мене. Пішли пісні знову. До речі, друзі, я тільки що з Італією переписувалася. Кажуть, в Італії уснути не можна до трьох годин ночі. Всі співають, так що я, напевно, в минулому житті була італійкою. Розумієте? <laughs> Я теж співаю зранку до вечора. Пішли кайфуліки. Портофінські кайфуліки. Зараз подивимось, що в них тут продається і скільки коштує. Тут є бар, ресторан, басейн. Ага, ті, хто в басейні, в них теж жовті браслети, як у нас. Тобто ми можемо, придбавши шезлонг біля моря, купатися в басейні. Ух, який ресторан величезний. Тут же ж, друзі, і готель. Готель оце наверху. Не знаю, чи є місця, чи як на пляжі. А тут у вас тільки бар чи кухня теж?
Тільки бар.
Тільки бар, а кухня.
Какое вам пиво?
Так, а у нас пиво, пиво п'ємо і креветочки, креветулі.
А квас, квас, квас еще у нас есть.
А, ще квас є.
Только надо его найти.
Креветулі і пиво.
Какая-то Да, а может, не
Ну, і що в тому ресторані було?
Ну, там такие какие-то как бы, ну, блюда. Такое, что-то интересное, но не так, что это самое, само помещение так себе, <laughs> короче говоря. Что-то мы ожидали, что лучше будет. Э, И цены просто тоже там какие-то коктейли а-ля там по двести пятьдесят триста гривен, ну, типа это там нормальная цена для коктейлей.
Угу.
И типа пацаны такие смотрят, типа, а там пиво что-то триста чи триста пятьдесят, и они такие, типа, тоже там ноль пять, ну и какое-то такое там, ну, обычное.
И там, знаешь, этот Игорь говорит: Руслан, а ты вообще смотрел на цены пива, когда ты типа <laughs> сюда назвал? Говорит, ну это ж много не выпьем. Ну и как-то что удивительно, что пиво дороже коктейля, ну типа как раз коктейли по нормальной цене, ну типа как среднестатистически.
Ну да. Так от, до речі, в этих теж, я ж тільки що подивилася, там апероль, що то двісті гривень. Ну, і пиво, і пиво сто вісімдесят.
Ну, видишь, может, действительно сейчас какой-то больше спрос на этот самый. Давай так вот стоит хоть поближе чуть-чуть, вот так тянуться все.
Замовляйте коктейлі, да?
Ну, не говори.
Ну, креветочки хорошо йдуть.
Угу.
Це не мій улов, це привоз снабжає. В них тут офіціанти, я так зрозуміла, що вони обслуговують і, і на вулиці. Ну, тільки як їх запросить.
Ну да, вот меню. А куда дальше?
А, і в тебе є меню.
Ну да, просто, а что, официант? <laughs>
Бий, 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 барабани. <laughs> Бий, бий.
Ну, да, хочешь. Надо?
Ну що, як тобі вода, Таня?
Нормально.
Покупалась, поплавала, бо я відходила, не бачила.
Угу. Ну да, так. Заходишь, понятное дело, холодно, но потом нормалек.
Ми вирішили прийти спробувати в басейні покупатися. Соня пішла. Соня, до речі, в морі ще не купалася. Ніжки помочила і все. Таня плавала, все добре. О, вон там діти як пла- это, стрибають, бачите? Соня вже купається, вода в басейні свіжа, глибина норм теж. Бачите, декілька зон. Е, Це глибока зона, там трохи мельче для діточок, і там ще є мельче.
А, от іде. То вона зупиняється, мене побачила. Таня, почекай. Я хотіла, щоб ти біля басейну сіла. Сідай біля басейну. Ні? <laughs> Чого? Ви вже не купалися?
Да.
Чи? А ти ні? Не купалась?
Не-не-не, я посидела, посмотрела.
Ну, ти в морі тільки. А де мої капці?
А, ты еще
Да, була. Чи ми довго, чи ви швидко. А я думаю, ти так сидиш, знаєш, біля басейну. Думаю, от це тобі не, не вистачає помаранчевого кольору.
Я.
І це красиво буде в кадрі.
<laughs> Да-да-да.
А тут дивлюсь, уходять, кажу, біжимо.
Уже догоняю.
<laughs> Біжимо. А вона тобі говорить, візьміть, будь ласка.
Да, говорит, это вам.
Чи... А ти й не проти.
Не, ну даю, бери.
<laughs> Дають, бери.
Там разберемся. Мне, не мне. <laughs>
Ну, вже відпіла. <laughs>
Да-да-да. Да.
Так, а де ж Растюня? Растюня ж залишилась. Ми пішли, Растю залишили. Вона працює, охороняє всі речі. Гугусік! Гугусік! Ми прийшли. Растя в шоці. Настрій на морі пішов на підйом. Таня плаває без зупинки, плаває і маше час від часу. Соня почала передавати привіти своїм друзям. Всім весело. Прекрасно.
Передаю привет Михаилу Козыреву и Егору Зазуляк. Привет. Спасибо большое.
Ви що дивитесь?
Счастья, здоровья. Все, спасибо.
Клас! Оце ми чудім. І привіти. Таня.
Так а кому? Мише и кому?
Мише и Егору, с которыми я разговаривала по телефону.
А.
Клас. Ну, е, мені здається, що краще було б, якщо б з моря. Ми можемо зараз поплисти на хвиляріз і отам, от, от подивись, де люди стоять.
Я не буду, я там привет передавать.
Отам буде, їх здивує, де ти і де вони.
Да нет. Нет, я не буду. Не, а можно я с твоим бокалом буду стоять и говорить?
Давай, дубль два. Давай.
Передаю привет Михаилу Козыреву и Егору Зазуляк. А ты не нажала, да?
Ні, нажала.
Передаю привет Михаилу Козыреву и Егору Зазуляк. Привет. Хорошего вам дня.
А що це сталося? Це твій привіт так подіяв, що хвилі почалися.
Ну, все.
Угу. Все, хлопці, всім привіт.
Спасибо за бокал.
Всім привіт. А де вони знаходяться?
В Варшаве.
В Україні? А, в Варшаві? І зараз, да, в Варшаві?
Да.
О, так привіт з сонячної Одеси тоді.
Один с Полтавы, второй с Краматорска.
Ну, передаємо привіт сонячної Одеси. А ми на морі. Не шукай мене. <laughs> А ми на морі. Басейн, все. Аперольчик. Танюша, ну як аперольчик? Хороше?
Я зараз на пляжі Аркадія.
Добрий вечір!
Дуже добра водичка, класно.
<laughs> Класно вам. по-
Нарешті. На початку будуть водорості, а далі буде нормально до бульки.
А ми не бачимо водорослей на початку, де ви їх побачили. Нам чисто скрізь.
А, <laughs> я зрозуміла. Ні, Крастюня.
Растюня добре, а ми чуємо, що хтось каже Растюня, і не зрозуміло де. Як Таня каже, мені почула, що хтось каже Растюня, я кажу, і мені. Растя, а ми були на пляжі Портофіно.
О, а ми сьогодні на Калітоні були пляжі. До речі, там якраз холодно, там течія і там холодніше дуже.
А, да? Та ви що?
Да, а тут якраз чудово.
А ми хотіли сьогодні теж на Калітон піти.
Да, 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 Люба, що да, да.
Да, нам батьки порекомендували.
Господи, я тону вже в піску, я піду.
Ну, подобається вам.
Да, супер.
Море тепле, супер.
Да.
Дякую вам, що ви нас дивитесь, Растюню знаєте, дивіться нас надалі, не пропускайте.
Да, да. Мумкусик, можете звертатися до неї. Блін, жалко, що у мене з собою нема вкусняшки, я би їх покормила.
Ну, наступного разу тоді.
Бажаю вам удачі, всього найкращого.
Дякую, і вам теж.
Так, удачі
Вам гарного
І вам теж,
всім.
відпочинку, да.
дякую. Боже, як класно. Боже, а тут люди сидять в два ряда, подивись, нема місця в два ряда. Я в шоці. Да, друзі, отак і живемо. До речі, бачила Буковель, слышиш? В минулому ж році там теж, в позаминулому, коли Каховська ГЕС, та взагалі то і війна розпочалася, то в Буковелі дуже багато. Там озеро молодості це, і там теж шезлонги, вунгала, і, і аншлаг був повний. В цьому році майже нікого немає. По-перше, зараз там і погоди в тих краях дощі, і, і прохолодно. А по-друге, взагалі немає людей. Всі на морі, ну ти бачиш? А тут уже все, і сидять в воді. Зрозуміла ти? <laughs> Отака, друзі, ситуація на пляжах Одеси. І гроші нічого не вирішують. Якщо місць немає, то і за гроші ви їх не знайдете. Єдине, що можна вставати раніше, приходити і займати місця. Ой, блін, добре, що я не впала. Фух, ми піднялися з пляжа, відтак грає дуже гучно музиканти і такий рок. А виявилося, що сьогодні там концерт Ляпіс Трубецької, зараз репетиція. Ну його немає, є його музиканти. Дуже гучно. Бий-бий-бий барабани. Людей багато, барабани б'ють. Друзі, на цьому закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. Приїжджайте, приходьте. Зустрінемось на морі. До зустрічі, пока-пока.